Країна шоколаду, вафель і пива. Я зараз про Бельгію. Всі ми чули про бельгійський шоколад, куштували бельгійські вафлі, і також бельгійці приписують собі French fries, французьку смажену картоплю, яка за їхньою версією не французька, а їхня. І ще також вони славляться пивом. У них багато сортів пива, тому пропоную спробувати місцевий шоколад, а не той, який привозять мас-маркет нам в країну, і спробувати бельгійські вафлі, подивитися, чи вони чимось відрізняються. І потім в кінці поділимося висновками. Ну і, звичайно ж, подивитися на історичний центр і на історичні якісь будівлі. <laughs> Погнали! Починаючи з другої половини ХХ століття, Брюссель зосередив у собі багато міжнародних організацій, політиків, дипломатів та державних службовців і взагалі став центром міжнародної політики. Де-факто він вважається столицею Європейського Союзу, враховуючи, що в ньому знаходяться основні інституції ЄС. Однак місто починало своє існування із невеличкого поселення біля річки Сенне, десь в першому тисячолітті. Це цікавий факт, але я хотіла його відвідати не через статус в ЄС, а з декількох зовсім інших причин. Перше – це його розташування. Брюссель є столицею Бельгії, яка розташована між Францією і Нідерландами, а також Німеччиною та Британією через водні шляхи. Цікаво поглянути на вплив оточення та на формування культури в країні. Одне із основних питань, що постає перед подорожуючими, на якій мові спілкуються. І відразу проявляється, який вплив мають країни-сусіди. Офіційних мов у Бельгії три. Це французька, нідерландська та, звісно, німецька. Якщо ви не знаєте жодної з них, не хвилюйтесь, знаючи англійську, вас зрозуміють. Але маючи таку кількість різноманітного пива, навіть мовний бар'єр не стане на заваді. У Бельгії працює більше 300 броварень, тому можна тільки уявляти, який дегустаційний потенціал мають мати любителі цього напою, щоб скуштувати хоча б половину із наявних брендів пива. На щастя, я не цінителька пива, хоча признаюсь, що все ж спробувала заради цікавості. Проте, окрім пива, тут є інші речі, до яких у мене є слабкість – це шоколад, а також вафлі. Бельгія є одним із найбільших експортерів шоколадної продукції в світі. Більше неї експортує лише Німеччина. І якщо пивоварні рахуються сотнями, то шоколадних фабрик та майстерень тут перевалило далеко за 1000. Шоколад можна купити як у звичайних магазинах, що розкидані по місту, так і завітати до шоколадної фабрики.
Не до такої епохальної, звісно, але все одно цікаво. Крім того, що на порозі вас зустріне шоколадна русалка, в такій звичайній фабриці між дворами можна знайти сотні різновидів шоколадних творів різної форми, смаку та розміру. А також морозиво, не всі смаки якого можна знайти в звичайних магазинчиках по місту. Для прикладу, ми взяли морозиво з імбирем. Так, тим, що додають в чай та різдвяні пряники. Смак кардинально новий, можна сказати, бадьорить. Але ми не заохочуємо повторювати наш досвід. Візьміть краще просте фісташкове і не випробовуйте долю. Після того, як шоколад у вас уже не буде лізти, то можете поспостерігати за тим, як його вам готували. Для огляду вам доступна частина цеху, де відбувається вся магія. Проте я рекомендую не дуже налягати на ці вироби з какао, оскільки в Бельгії є інша страва на десерт – вафлі. Бельгійські вафлі звучить апетитно. Давайте подивимося, що можна знайти в звичайнісінькій вафельній майстерні. Довго шукати такі крамнички не потрібно, вони зустрічаються доволі часто, як і магазини з шоколадом. І оскільки тут роблять лише вафлі, то і варіантів наповнення тут є декілька. Але ми в Бельгії, тому вибір очевидний – шоколад.
Також Бельгія славиться бельгійськими вафлями. І у Брюсселі є одна знаменита вафельна, Галет називається. Там великі черги, я б сказала. Ми взяли з шоколадними стіками, і зараз я вже всю в шоколаді. І зараз спробуємо. Як би це так сказати, щоб нікого не образити? Вафля смачна, але така, як я вдома роблю у вафельниці. Ну і все, крапка. 3,5 євро.
Як то кажуть, на колір та смак. Щодо солоної їжі, то доволі часто можна знайти фастфудні заклади, де можна спробувати бельгійську french fries. Є навіть заклади, які готують лише french fries. Нас зацікавив один заклад із meatballs ами, ну, тобто м'ясними шариками, ну, тівтєльками по-нашому. Було смачно та поживно, і одного meatballs а та гарніру цілком вистачає для обіду. І знаходиться цей заклад біля центральної площі недалеко від ратуші. До речі, щодо ратуші.
Напевно, основна пам'ятка Брюсселю, знаменита Брюссельська ратуша, побудована, між іншим, ще у 15 столітті. Зараз вона працює, у ній засідає мерія, а також періодично відбуваються зібрання адміністрації столиці. І нам пощастило сюди приїхати, коли тут якісь роботи з демонтажу відбуваються. Досить того, що тут багато туристів, та ще і сцена, кран, купа якоїсь важкої техніки, дуже шумно.
Ось, тому в повній красі не подивишся на архітектуру, але як є. Між іншим, ратуша мене реально здивувала. Ми бачили багато ратуш у скандинавських країнах, у Австрії, у Німеччині. І над цією ратушею, видно, попрацювали більше, ніж в тих країнах.
І не ратушею єдиною. В Брюсселі можна знайти багато захопливих архітектурних рішень. Їх можна зустріти по всьому місту. Ось, наприклад, королівські галереї.
Королівські галереї – це ще одна брюссельська пам'ятка. Це такий собі довгий пасаж, який складається з трьох частин – галереї короля, королеви і принца. І тут під скляним дахом розташовуються бутіки різні. В основному тут продається шоколад, є ще прикраси. І трохи мені це нагадує Гранд Базар. Гранд Базар, правда, трохи помпезніше, як на мене, але це теж непогане місце. Хоча я думаю, що шоколад краще купляти в місті, це буде економічно вигідніше.
Але ні королівські галереї, ні ратуша не можуть потягатись популярністю із основною пам'яткою Брюсселю – хлопчиком-дзюркунчиком Жульєном, на якого ми не хотіли подивитись з трьох причин. Перша, ми порахували це банально нецікавим. Друга, по всьому місту ми і так надивились різного розміру його копій та з різного матеріалу, включаючи, звісно ж, шоколад. І третя, мега скупчення туристів, нам і без цього вистачило. Тому в цьому відео про хлопчика, що справляє потребу на публіці, репортажу не буде. Краще я вам покажу дещо більше, ніж 60 см пісяючої бронзи. 102-метрову модель кристалічної решітки заліза. Вражаюче, не так? Ця споруда має назву Атоміум та складається із 9 сфер, кожна з яких не просто існує, а є простором для розташування ресторану, кінотеатру, виставкової та концертної зали і взагалі будь-чого, що може в них поміститися. Історія цієї споруди трохи нагадує історію Ейфелевої вежі. Її спорудили з тимчасовою метою для участі у виставці. Однак споруда запала в душу відвідувачам і її вирішили залишити. Ми ж також її залишаємо і повертаємось назад. До речі, вартість метро на момент зйомки була 2,60 євро на дорослу особу. Метро в Брюсселі підземно-надземного типу, тому при бажанні можете покататися та розглянути місто з декількох сторін із французько-нідерландською мовою на фоні. А ми дібралися до ще однієї локації з пристойним видом на місто – Гори мистецтв.
Гора мистецтв – це ще одне популярне місце у Брюсселі. У нього така цікава історія. Ще у ХХ столітті король Леопольд II наказав облагородити це місце, насипати, тут не було раніше пагорбу, це пагорб, насипати сюди землю. І почалося все з ландшафтного парку.
І це все було зроблено до виставки міжнародної, яка проходила тоді у Брюсселі. І потім тут побудували королівську бібліотеку, ось вона. І потім добудували ще декілька галерей, музеї, і зараз це таке творче місце. Ну і також проводять якісь заходи між сходами.
Нам пощастило попасти на досить цікавий івент із танцями та, ну, я не знаю, як це точно назвати, просто подивіться самі.
Ah ouais?
Il arrive, il descend, il descend. Et c'est parti, Latino, s'il vous plaît.
Ah, ça, je crois pas que c'est une WP. Ok, les gars.
Eh, sexy Latino, il s'échauffe, il s'échauffe.
Waouh. Ça, c'est rien pour lui.
Les enfants, je répète, on ne fait pas ça à la maison, c'est très très dangereux.
3, 2, 1, fight! Wow. Oh, le tourniquet. Oh, la roulade.
Oh, la bagarre, la bagarre.
Il l'attrape par le cou, il la jette en l'air.
Oh, oh,
Oh, il s'agit là d'une manchette, d'une roulade. Un tourniquet.
on a dormir. Oh, oh.
Oh, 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 le coup de pied à la glotte.
Давайте трохи змістимо нашу увагу на сам ландшафтний парк, з якого ця гора взяла свій початок. Він невеликий, але видно, що в нього вклали багато декоративної роботи. Красиво, особливо в поєднанні із видом на місто. А ще на околицях гори мистецтв можна зустріти ось такого чоловіка. Схоже, що він справді насолоджується своїм життям. Цікаві та варті уваги сторони міста я вам показала, а що із іншими сторонами не такими привабливими. На жаль, я очікувала від столиці Європейського Союзу трохи кращого в цьому плані. Коли ще питання про ремонти та відновлення напівзруйнованих будинків можна зрозуміти, тому що ремонти потрібно періодично робити, і в місті трапляється багато місць, де зовсім поруч із гарною, відносно свіжою будівлею стоять буквально лише стіни від будинку. Виглядає як добрячий шмат роботи. Але що більше засмучує, це сміття. На другорядних вулицях його достатньо, щоб зіпсувати враження про місто. Також, відійшовши далі від центру, можна зайти в райончики, де можна пошопитись на звичайних базарах, де продають звичайні буденні речі. Здавалося б, нічого особливого, але якось не очікуєш такого в місті із настільки європейськими цінностями. І навіть це ще не все. В Брюсселі можна навіть завітати до кварталу червоних ліхтарів. Для мене було відкриттям, що він тут також є, і виглядає він не так привабливо, як в Амстердамі. Щоправда, коли ми по ньому йшли, то запропонували нам не зняти напругу, а Кошеня. Недорого. Але ми все одно відмовились. З Брюсселем у мене все. Бережіть себе, будьте уважними та не забудьте втиснути подобайку, якщо вам сподобалось відео. А якщо ви достатньо сміливі, щоб побачити мої наступні відео, то жмякайте гудзик підписатись. Адіо!
Oh, and as the fence grows, she breath flesh to my bones.
Країна шоколаду, вафель та пива. Здогадуєтесь, про кого я? Ще разок. <laughs> Яка, типу, французька. А, боже. Ще раз. Тому. Стоп. З вишневим смаком. І я вам скажу, це смачно, хоча пиво я не люблю. Вафель і пива. Здогадуєтесь, про кого я? Треба це питання, як думаєш? Країна шоколаду сортів пива. Я не п'ю і не люблю пиво, але тут вирішила спробувати вишневе. І, до речі, смачно. Схоже на наш квас і зі смаком вишні.
Гора мистецтв — це. Щось думаєш, чути буде? Ні? А ця дивакувата футуристична споруда — це збільшена модель атома заліза.